Вітаю вас! Ви вже, мабуть, скучили за чисточками, за розблокуванням доріжок. Да? Чим ми будемо зараз чистити? По-перше, тут водичка з сіллю. Це очищення вас, очищення ваших доріжок і вогнем, звісно ж, свічечка з натурального воску. Ще горить також свічка, просто як вогонь. Подивіться, яка в гарному такому підсвічничку. І ви запитуєте, що у тебе немов би лється, можливо, вода з крану. Ні, це у мене такий для мікроклімату такий фонтанчик. Все створює такий особливий магічний мікроклімат. Ну і це корисно, да? І вологість, да, зволожувач повітря, якщо так зовсім геть просто кажучи, але ж ми не шукаємо простих шляхів. Ну, звісно ж, що я жартую. От, і давайте сьогодні подумаємо, для кого найбільше це буде. У мене є тут атрибути. По-перше, бачите, будиночок, да, промальований. Ось качечки в гніздечку, да. Ну, у них є гніздечко. Да, зараз на сьогодні для багатьох українців це болюча така тема. Гніздечка ворог руйнує і плани, і будинки, і, на жаль. Тож, давайте, щоб був цей легкий шлях до набуття свого гніздечка, принаймні, нічого не буває постійного, да, в нашому житті. Нема нічого більш постійного, чим тимчасове, нема нічого більш тимчасового, чим постійне, ну, скажімо так. Тож, давайте сьогодні принаймні подивимось на найближчий період, щоб було у вас гарне житло. Але ж не лише для тих, хто хоче власне житло придбати, да? І чому, собственно, власне, можливо, і тимчасове, наприклад, в оренду вам також підійде. Ну, хтось не хоче саме, принаймні на сьогодні, ну, події, на жаль, не дуже веселі, да? М'яко кажучи, довели, що навіть у тих, у кого було власне житло і навіть роками будувалось у когось, може бути зруйнованим в один миг, одномоментно. Але не будемо про таке печальне, да? Його вистачає в житті, звісно ж, але ми будемо сьогодні саме притягувати позитивні енергетичні такі події. Да? У мене прийшов помічник. Да, буде допомагати. Так, ти залазиш? Так, сиди тихенько. Так, давайте будемо відливати. Подивимось, які вам моменти, можливо, хтось заважає. Ну, ви на сьогодні хтось рішучий, хтось, пара якась зібралася і щось тримають у руках, які то навіть суперечки можуть бути з приводу чогось, якогось майна. От тут так показують. Причому є вже якесь підґрунтя. Да, тут притягнулись люди, які вже щось мають, якісь статки, якесь майно, і можуть бути такі саме майнові у вас, не лише за житло, да, суперечки, а майнові якісь суперечки. Ну, давайте відчистимо, от хто притягнувся і дивиться, принаймні цю відливочку, відчистимо <coughs> ваш шлях, вибачте. Такі енергії потужні, до речі, і чистить свічечка зараз, просто зараз дуже добре. Бачите, як вона запрацювала. Відливаємо негатив. Є якісь заздрісники. Тут показано, що хтось вам просто відверто так заздрить. І навіть коли ось такий довгий фітіль у нас, то це означає, що хтось хоче прямо стягнути отак от ваше б залюбки, да? Ваше б залюбки. Дивіться, яке чорне відливається. Хто ж це у вас, подумаєте? От хто зараз прямо одномоментно прийшло в голову якась людина, от, можливо, так і є. Показана ще пара така тут. Ну, бачите, хотіли на будинок, на житло, але показують всі боки життя, да? Так от, хтось у парі з темними думками. Чому так? Ну, давайте відільємо, щоб не було негатива у стосунках, бо тоді і якісь житлові, побутові ці моменти також не ладяться. Да? Будинок також тоді страждає, якщо немає злагоди якоїсь в стосунках між людьми, між близькими. Тож відливаємо.
Сьогодні задіяні у нас повітряні духи-помічники, я їх призивала до цього, працювала з арома паличками, да? Ну, вони дуже полюбляють, вони на дим відгукуються. Так, працює добре також і стихія води. Не треба забувати, тут водичка і лється у мене в цьому ж зволожувачі повітря, і тут. Так, що по будинку можна сказати? Ну, показують щось занедбане. Я не знаю, чи то хтось з вас вже придбав таке, що треба ремонт робити, якісь хащі, от слово хащі, просто хащі, от слово. Чи це, якщо це будинок, там бур'яну, да, багато, треба прибирати саме, косити, я не знаю, розбирати якісь завали. Якщо це квартира у вас, да, <clears throat> подумайте, чи не прийшов час вже розвантажити шафи, буковка М. Подумайте, якщо у вас є щось пов'язане, імена там ваші близьких, прізвища, то саме вас також це стосується. Ну, комусь у стосунках, дивіться, хтось притягнувся, кому треба вже стосунки чистити, да, щось. Ось рибка, до речі, гроші на те, щоб будинок привести до ладу, принаймні почніть щось прибирати, щось відчищати і не забувайте прикрасити. Хай це будуть якісь невеличкі філіраночки на вікна, хай це буде якась невеличка статуеточка на поличку, або нова полиця, да, або нові якісь гачечки, де ви ключниця, де ви повісите ключики, це буде гарно. Зараз, звісно ж, ну, хтось скаже, не на часі, та повірте, ну, тоді жити взагалі на часі чи ні. О, бачите, тільки я так сказала, ну, бо тут заздрісників вистачає, ворогів завжди також вистачає. Причому всіх у нас, да, є один і суцільний ворог, От, тут показують, що хтось і власною красою займеться, власною, щось, навіть я вибачаю за таку інтимну деталь, жіночі груди показані. Що дівчата, хтось щось там собі хоче закачати, чи як. Ну, якась краса йде тут. Не знаю, чи, можливо, ви якось займетесь фізичними вправами, що буде дуже гарно, чи якась білизна, чи якась сукня така гарна, що буде підкреслювати цю вашу жіночність і красу. Так, ну, але ж у нас сьогодні тема більше така по житлу, але весь час з'їжджає, да, кудись. Чобіток, можливо, комусь варто приділити увагу. Дивіться, робочим моментом це зрозуміло, але зверніть увагу і на те, яке у вас робоче місце, да? От там, де ви працюєте. Ви думаєте, лише вдома треба прибиратися, як то, щоб було акуратно. Ні, я розумію, там, де в когось є прибиральниці на роботі, да? Але ж ви самі також можете якось своє робоче місце зробити його яким-то, знаєте, таким приємним, щоб вам самим же ж було там приємно знаходитись. От кому-то так показують. Тоді якісь і підвищення по службі. А <clears throat> знаєте, що притягує гроші, навіть якщо невеличкий акваріум, да, і зараз я скажу, або 6, або 9 рибок, да, не чотне на кількість, ой, точніше, 6 то це чотне, але бажано 9. От чомусь вважається, що саме кількість 9 рибок найкраще притягує енергії багатства, грошей. Да? Можете поставити на робочому місці, чом би й ні. Якщо ж ви скажете, та ні, ви що, мені там керівництво таке не дозволить, і це неумісно, ну, будь ласка, поставте якусь таку статуеточку невеличку, незатейливу, або носіть взагалі із собою щось, якийсь талісманчик. До речі, амулети захисні або талісмани на гроші ви можете замовити і у мене. Ви можете з собою потім або у кишені, або у сумці носити, да? У гаманці, якщо це геть щось таке мілке. Я заряджаю на певні моменти, або на удачу, да, у грошах, у кар'єрі, або на захист. Так, вибачте, такі тут у нас шуми. От.
Так, дорога, да, недалеко, получається так. Тож, ось так у нас свічечка допрацьовує. Вона фактично вже пропрацювала. Хтось, до речі, мені такий знак, як навіть iPhone, що хтось телефон новий зібрався купити. Купуйте зараз, дуже гарний період, до речі, новолуння, можна починати нові справи. Ось так. Ну, якщо ви запитаєте, а як же там, коли я придбаю там житло, да, такі моменти кого стосуються. По-перше, це бажано б індивідуально дивитися, але я вам скажу так. Ну, щось не дуже хороше я побачила. Тут таке, знаєте, забруднення, просто м'яко кажучи, у когось реально захаращене те житло, в якому ви вже живете. Тобто, якщо ви хочете покращити умови якось, або купити кращий будинок, да, почніть з того житла, в якому ви вже знаходитесь. Навіть якщо ви от зараз в орендованому, ви скажете, ну навіщо я буду там сильно щось старатися в орендованому? А ні, треба постаратися в орендованому, щоб і швидше прийшло тоді і власне. І воно і швидше прийде, і краще воно буде, повірте, це так працює Всесвіт. Він воздає тим, хто також щось робить, ну, для Всесвіту, навіть, скажімо так, і вкладається. Тепер я хочу подивитися на картах ще, подивитися, що нам дала ця чисточка, розблокування і шлях до того житла, до омріяного житла, скажімо так. Чи близький він уже, чи як повпливає тепер на подальші справи. Так, тема житла, да, як повпливала чисточка ця розблокування. Ну, подивіться, перша карта, карта Маг. Маг, все, що ми могли зробити максимально. Чистка тут попрацювала магічно просто не на 100, а на 1000%. Ну, принаймні і від мене що, так? Карта мага – це карта мага, екстрасенса і таке інше. Тобто мені говорять, ти умнічка, ти молодець, ти зробила багацько. Так, хоча це інколи буває непросто. В когось дійсно ось такі якісь палки, щось там валяється, да? Подивіться, де у вас що зайве, можливо, викинути треба. Так, вибачте, повітряне тут.
Так, продовжуємо. Комусь це дуже нелегко, да? Оцей шлях подолати. Так, зараз налаштую трішки камеру. Так, знову у нас повітряна луна, але ми продовжуємо. Комусь нелегко дійсно цей шлях подолати. Я маю на увазі, що ну, щось заважає, щось заважало, да? А чисточка що нам дала? От показують нам нашу, можливо, роботу або вашу, там, де ви працюєте. Ну, давайте. Ну, дійсно, у когось на робочому місці також якісь завали. Що це за завали, цікаво? Що це за завали, чому вони взагалі? А, ну, зрозуміло, у вас, можливо, якісь склоки, скандали. Це також енергетично забруднює приміщення, розумієте? Можливо, вам навіть почистити або со свічечкою пройтися по дому, або з аромапаличкою, можна і так. Пройдіться просто, ну, дехто говорить по часовій стрільці, по приміщенню, я ж кажу, що проти часової, так ви більш очищуєте саме на очищення. Так, ну дивіться, да, причому щось є і темне там, де ви, щось присутнє, щось таке присутнє, знаєте, магічне, хтось забруднив енергетично ваш простір. Можливо, покажуть тут хто. Ага. Ну да, тут якась магія була, щось там лилося, робилося, хтось якось міг впливати. Ну, а давайте подивимось ось наша відливочка. Що вона дала? Очищення яке? Так. Дала те, що ви тепер принаймні можете дивитися з надією в майбутнє. Да? Уже як шляхи на ті шляхи, три принаймні шляхи, як мінімум, відкриті у вас. Ну, дивіться, причому прийдуть якісь приємні пропозиції до більшості з вас. Я не кажу 100%, бо все ж таки різні люди і по-різному ви будете після цієї відливки, наприклад, поводити. Хтось не сприйме взагалі це якось до дій, да? Хтось всерйоз сприймає і діє, і тоді все виходить. Так. Ну, хтось, як я й кажу, да, просто сидить і дивиться, та що це, типа, хіба це воно якось впливає. Знаєте, хто вірить в дива, у того дива постійно і відбуваються. Я тільки й дивлюся, як збуваються. Наприклад, Ну, це так дивно, знаєте, там колись там багато років ти про одне думаєш, там хочу жити в такому-то будинку, там певні моменти, да? Наприклад, жила в багатоквартирному такому панельному будинку, а завжди хотілося жити в цегляному. І от прийшов період, живеш в цегляному, да? Ну, байдуже, там орендоване житло чи власне. Просто от я кажу, тож мрійте правильно, мрії люблять, коли ви їх загадуєте, знаєте, точно, точно, да. Що ще дала відливочка? Ну, хтось взагалі був відчаявся щось зрушити з місця якісь, а буде у вас. От хто саме більше на сьогодні печалиться, у того дивіться як, причому як цікаво. Була трійка жезлів, да? Це ще не про житло, це що дивися з надією на це, що коли дивишся з надією, то тоді й отримуєш, да? Трійка жезлів, а четвірка жезлів, знаєте, що це? Так, це окрім того, що це свято, а це ще й чотири стінки означає. Тобто власне житло, і ви ж подивіться тут, що у нас, подивіться, ось там, я не знаю, як приблизити трішки можна тут. Ось так от, ось. Подивіться, ось тут от будиночок, да? Ой, вибачаю за гучний звук. Ось власний будиночок тут. Ну, неважно, тут намальований такий, як приватний, да, і такий, наче стара хатка, але ж ви розумієте, да, що це означає? Що це означає також власний будинок. І хай буде так. Тож такі у нас на сьогодні і розкладик, і відливочка. Ну, давайте ще ви скажете, а коли ж, коли, да, цей власний будинок? Давайте по місяцях, можливо, або по роках, я не знаю, в липні що буде, от уже липень настає. А поки треба там зважити, да, бачите, трішки як назад ми йдемо, да? <clears throat> Не те, що ми почали назад іти, ні, ми трішки, тобто оце ще попереду буде, да? Там, де 4, тобто 2, 3, 4. Подивіться, як карти просто вистроїлись. Двійка жезлів, трійка жезлів, четвірка жезлів, тобто поступово. Липень це можна вважати навіть початком, хоча є ще у нас тут жезлів, да? Одиничка жезлів.
Це ми дивимось, ну, ще це до липня. Кудись вам, да, хтось з вас переїде. Хтось з вас переїде. Так, цікаво, шестірка мечів. Хоча можуть якісь палки в колеса ставити. Ну, давайте до кінця липня, чи буде у вас така можливість? У багатьох з вас буде можливість переїхати якось, навіть у власне житло, я би сказала, якесь з оформленням, розумієте? У серпні у кого? Серпень більш такий, знаєте, на зділки не дуже такий получається, да. Хоча у когось початком буде, бачите, дві восьмірки, щось якісь такі, знаєте, можна починати, але, а ну, чи завершиться у когось? Якісь будуть пропозиції, ви будете розглядати, принаймні, по житлу. Да, але тут не радять, вони можуть бути з підводними якимись каменями. Да, да. Трішки ви будете, можливо, навіть агресувати, а у вересні. Тобто, оце якщо ви в липні не встигаєте, да, з житлом, то у серпні краще не робити таких конкретних зділок, а вересень. Вересень початок нового чогось і багато пропозицій, але також треба зважувати. Прийдуть гроші до вас хороші. Да, і тут у когось навіть поєднання якесь, у когось чоловік може бути, в когось з вас, тобто поєднання в пару і в когось із пари може бути вже житло. Тут дуже рішучі якісь дії, да, да. Дуже вірогідно придбання житла у вересні. Ну, давайте вже і жовтень подивимось. До Нового року, да, дивимось. Жовтень. Гроші йдуть. Так, перевернуте. Щось від чогось ви старого ніяк не можете позбутися. Да? Прив'язок, які-то моменти хтось вам не даватиме, але ви з тим порішаєте, да? Вам вища сила навіть допоможе. Ну, не бачу, в жовтні тут маловірогідно. От вересень так, жовтень ні. Листопад. Листопад, тут також якась пара складається, але якби не було таких, знаєте, да, імператриця також вірогідно. Листопад і грудень. Ой, так багато карт щось випало. Так, ну ми прибираємо ті негативи якісь.
Будете працювати, гроші заробляти, святкувати, допомога якась, а по житлу придбання. Так, може бути так, з оформленням, але також остерігайтеся. Ну, тут великі гроші прийдуть, а житло придбають. Угу. Да, дивіться, причому будинок на сім'ю. На сім'ю. І діти в когось народження, дитини може бути. І хтось вам може допомога яка то бути, старші родичі або спадок який, то тут так, прямо в грудні все дуже-дуже багато подій, багато таких подій, хороших подій, да. Тож, на цьому і заканчуємо ми наш, дивіться, які карти на споді, що тут. Десятка пентаклів дуже добре для сім'ї, для фінансів. І тут імператор. Дуже такі поважні особи такі і важливі рішення. Тож так, мої любі, думаю, вам сподобалось, тож ставте вподобаєчки, не забувайте. Я вас всіх обіймаю, мирного неба вам над головою і всім-всім, щоб був дах над головою і житло те, що вам саме до душі. Всього найкращого, мої дорогенькі, до нових зустрічей!